Друзі, вітаю! 26 березня, 24 рік. Єдиний сорт, який ще пилить, це сорт Тета. Все давно розпустилося. Такі вже сережки на трапезунді, вони вже практично, ось їх тако видно добре. Вони вже видовжилися, о, вже будуть розпускатися. І поряд стоїть сорт Тета, три дерева підряд. Маса пилку. Просто, просто маса пилку. Цей сорт може опилити будь-кого, хто ще не встиг отримати пилку. Епсилон поряд. Вже сережки чорніють. Тета в повній силі пиління. Давно все відцвіло, давно все опилилось, але хто ще не запилився, то є ще шанс дозапилити тетою. Такі справи.